Про що говорить Ісус, на чому полягає Його місія? Ми можемо назвати 5 аспектів. Перший. Послав мене нести добру новину бідним. Другий. Звіщати полоненим визволення. Третій. Сліпим прозріння. Четвертий. Випустити пригноблених на волю. І п'ятий. Оповістити рік Господній сприятливий. Ці 5 вимірів, на них ми можемо подивитися як на процес повернення людини до єдності з Богом, можна це так назвати, етапи повернення людини до єдності з Богом. Наша проблема та, що ми відірвалися від цієї єдності, бідні, нещасні, ув'язнені, поранені, побиті, поневолені, от якби бідність. А Ісус прийшов для того, щоб ми повернулися до цієї єдності. Що значить нести добру новину бідним, якщо так коротко? Добра новина заключається в тому, що Бог мене любить, Бог мене не залишив, Бог мене спасає. Друге – це звіщати полоненим визволення. Ісус говорить, є вихід, є даність, добра новина сталося. І друге – є вихід. Тобто визволення з полону, з полону гріха, з полону диявола, з полону смерті. Третій етап – це дати сліпим прозріння. Тобто це те, про що ми говорили, що люди заперечують, вони не бачать, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. Він говорить, я є світло, і дуже багато подій, які є в Євангелії, це про прозріння. Ісус зцілює очі для того, щоб побачити цю добру новину і щоб стати на дорогу визволення. Це третій етап. Четвертий етап – відпустити пригноблених на волю. Це етап, де людина, яка пригнічена своїм минулим, своїми зраненнями, гріхами своїми, образами на людей, боргами, які вона має, Ісус має владу відпустити, тобто визволити. І п'ятий етап – це оповістити рік Господній сприятливий, тобто це повернення в стан благодаті після того, коли людина повірила в перший, стала на дорогу другого, прозрівши в третьому, пройшовши визволення, людина отримує назад всі ті благодаті, які їй належать. І це повернення. Ось місія Ісуса в 5 пунктах.